Понад 9 тисяч підтверджених випадків інфікування новим коронавірусом в Україні. Однак це лише верхівка айсберга. Тіньова захворюваність більша. Справжню картину епідемії можна зрозуміти, лише збільшивши кількість тестувань на COVID-19. Таким є зараз постулат вірусологів, зокрема у Німеччині. Але в Україні такі тести пройшли дуже мало людей, набагато менше, ніж, наприклад, у Німеччині, де ситуацію вже взято під контроль, та ніж у сусідніх Польщі, Росії та Білорусі. Німеччина. За даними ресурсу Our World in Data, у Німеччині станом на 28 квітня провели понад 2 мільйони тестувань. В результаті було виявлено понад 150 тисяч випадків нового коронавірусу. Кожне тестування коштує понад 100 євро. Безкоштовно пройти тест у Німеччині можуть люди з ознаками гострої вірусної інфекції або ті, хто контактував із носіями ковід-інфекції. Завдяки масовому тестуванню німцям вдалося ізолювати прихованих носіїв коронавірусу та вже у квітні взяти епідемію під контроль. Росія. Лідером за кількістю і хворих, і проведених тестувань є Сполучені Штати. Водночас нещодавно вийшла на друге місце за кількістю тестувань Російська Федерація. 28 квітня тут, за російськими офіційними даними, відбулося понад 3 мільйони тестувань і виявлено 81 тисячу інфікованих. Хоча ще у лютому та березні лікарі у Росії часто відмовляли бажаючим у тестуваннях. Згодом держава зобов'язала тестувати певні категорії населення. Польща. Західна сусідка України провела вже більше 300 тисяч перевірок на коронавірус. Поки розмах епідемії тут схожий на український – понад 11 тисяч інфікованих. Проте летальність є відносно вищою, ніж в Україні – 535 смертей. Як і у багатьох інших країнах, медики тут часто не прописують тестів у разі симптомів, припускають, що реальна захворюваність набагато вища. Білорусь. Приблизно таку ж кількість заражень COVID-19 зафіксували білоруси, однак закрита інформаційна політика цієї країни та відсутність незалежних ЗМІ не дозволяють довіряти цим офіційним даним. Зокрема, викликає сумнів оглядачів те, що у Білорусі лише 10 тисяч інфікованих та 72 померлих від коронавірусу. Україна. Україна, доки не привезли імпортні тести, за кількістю тестувань довгий час посідала одну з останніх сходинок у світі. До 10 квітня в Україні встигли провести лише 32,5 тисячі тестувань. Це мізерна кількість для 42-мільйонної країни. Тож насправді, зважаючи на цупкість нового коронавірусу, кількість інфекцій може бути у рази більшою, ніж офіційні 9 тисяч виявлених випадків. На сьомому тижні карантину в Україні почали тестувати по 5 тисяч осіб на день. Як очікує МОЗ, незабаром буде проводитися від 8 до 10 тисяч тестувань щодня надійним ПЛР-методом.
Імпортовані чи вироблені в Україні. Дефіцит тестувань був пов'язаний із тим, що тестових наборів спершу було дуже мало. У березні їх за розпорядженням президента Зеленського імпортували з Китаю та Південної Кореї. Однак у середині квітня держава закупила велику партію тестів українських виробників. Ці ПЛР-тести виробляє компанія «Українські генетичні технології», яку заснували колишні учасники АТО з добровольчого батальйону «Айдар». Ще два зареєстрованих виробники ПЛР-систем в Україні – Інститут молекулярної біології і генетики та фірма «Діаген». Скільки коштує одна тест-система, не розголошується. Чому досі не проводили більше тестів? У МОЗ кажуть про збій алгоритмів доставки зразків. Пацієнти скаржились на те, що лікарі відмовляли їм у проходженні тестів навіть за наявності симптомів коронавірусу, сильного кашлю, температури, головного болю та неприємних відчуттів у гортані та легенях. Слід зауважити, що на сайті українського МОЗу і зараз важко знайти інформацію про те, кому і де та за якими критеріями можна пройти вірусний тест. Хто може пройти тест на COVID-19 в Україні? В Україні направлення на тест має дати сімейний лікар або швидка допомога. За протоколом МОЗ для цього людина повинна мати ознаки гострого вірусного захворювання або ж контактувати з підтвердженим носієм коронавірусної інфекції у той чи інший спосіб. З минулого тижня тести дозволено проходити усім медпрацівникам. Щоправда, приватні лікарні тестують і без направлення, але один тест може коштувати пацієнту до кількох тисяч гривень. У європейських країнах тестують навіть без симптомів. Відкрито додаткові мобільні пункти тестування. В Україні таких пунктів немає. Наразі в Україні вирішується, чи запровадити ІФА-тестування, які дозволяють розпізнати наявність імунітету від коронавірусної інфекції, тобто встановити, чи людина вже латентно перехворіла на COVID-19, і таким чином дізнатись реальний стан епідемії.